Окей, окей. Так, що за мапа, до речі, Four Lake? Four Lake сюди. Так, а що сталося? А, ти не назбирав дерево, чи воно тобі не треба? Чомусь не назбирав. Тут пішов на воду Sesbian, а Максим сидить, збирає овець, будиночок Mining Camp.
肯早。
Ясно. Я знаю, що це. Я знаю, що це, я вам не скажу. Ладно, скажу, це Барбакан Раш. Я думаю, це Барбакан Раш. Спокійно. Можливо, це плюс point. Ну я не знаю, чому він тоді це робить.
环境。
Іншого пояснення я не маю, чому він не назбирав тоді дерево, щоб скинути в mill. Він не робить офішалом. Типу будиночок побудував, а не село. Ну, не знаю, наскільки тут сильно зароляє цей барбакан, враховуючи, що буде купа їжі. Ну, наприклад, він будує ось тут, да? Типу, забрав золото і ягоди, але він піде на це золото, а їжа в нього буде з води. Чим можна буде це, це продовжити? Ну, мабуть, тільки чекунушками. Опа, рибка не та збирається. Рома, потім даси ляпаса Сесбіану, окей? Ти вже комусь минулий раз про це казав. Чи йому якраз і казав, коли він проти Фікуса грав. Так, і що? Да. Чи ні? Чи він просто тут буде його будувати? Та ні, він далі біжить, я, я вірю. Чи він на кабана біжить? Я не розумію, що відбувається. Да-да-да, це Барбакан Раш. Я знав. Хорош. Один White Tower будує на базі, інший Барбакан. Вони хоч замучені там сидять? Чи вони там один одному щось підказують, розказують? Sesbian розмучений сидить, Максим в муті.
Такс. Ну, золота зараз вже буде вистачати, ще десять залишилось назбирати. Ну, типу, це не критично, це абсолютно не критично. Для Японії.
はて。
Якби він ще тут побудував, було б непогано.
良きかな。
А, Куросторхаус. Оп, відмінив. Угу. Є проблемка, нема. Ну ладно, він збирає дерево. Зараз буде на mining camp. Ну, або так. Lumber camp. Теж піде. Нормально. Було б непогано, якби Shikanoko зараз би все ж таки вийшов на воду, підкріпив би свою економіку, щоб потім не будувати його улюблені ТЦшки десять штук. Тим більше він має овець. Скоро і жаб. Він досі збирає оцей шмат риби. Але нарешті він його дозбирає, вони на автоматі підуть сюди, я сподіваюся. Бо вони бісять. На які гроші реально, нема ж золота, він його не збирає. А вісімнадцять на двадцять три, бо рахуються лодки. Опа, поки стоять. Сюди, хорошо. Це хто док будує? Це Максим док будує. Але щось дуже пізно. Стоп, це ж блакитний, да? Да, да, да. Оп, наймається лодочка. В минулий раз він не наймав. І це для нього і для Фікуса тоді було дуже великою проблемкою. Обидва гравці від цього страждали, бо не мали захисту води. Supply block не може вийти лодочка. Оце проблемка. Дерево є, треба зараз будувати, мабуть, навіть power build. До речі, біжить Шинобі. Оп, задетектив. Оце Ф Б буде. А це, ну, потім double kill, triple kill. Оп, ножкою. Сюди. Мінус два. Ну, це тільт.
Можна було б швидше побудувати цей док. Можна було не обов'язково тут будувати, можна було тут. Або свої зайняти. Сеспен пішов праворуч. Золото збирається. А, добив того віледжера. Нарешті тільки зараз вийшла лодка. Трішки не та послідовність, не ті кораблики зараз треба. Треба буде спрінга. Головне вбити оцього чудіка. Тому що в нього скоро буде саботаж новий. Треба вбити його. Ні, зараз буде саботаж. А ще зараз вийде useless лодка, яка нічого не зробить. Саботаж. Відмінив. Господи. Ой-ой-ой, не контролиться. Да, тут пощастило, що вистачило демеджа. Досі не юзає саботаж. Що ти наймаєш? Йой, що ти наймаєш? Спрінгілд корабель треба зробити. А чому через Шинобі? Тому що це водна мапа. І ти отак от підходиш, клікаєш саботаж на, на док, і він не працює. М-м, дуже сильна реалізація. Тут док готовий. Стрільбище є. Наймаються лучники, вони тут щось бігають. Вбили віла, зараз б'ють другого, нормально. Во, нарешті! Спрінгалд Шип. Не факт, що він тепер вийде, правда? А? Ясно. Ну що, джі джі.